Привіт всім! Ви на каналі Adventure Ukraine. Сьогодні мова піде про додаток Honda RoadSync. Це чудова функція, яка дозволяє підключити пристрій Android або Apple iOS до мотоцикла за допомогою технології Bluetooth через додаток RoadSync. Він забезпечує роботу в режимі гучного зв'язку та відображає необхідну інформацію прямо на екран приладів вашого мотоцикла. Додаток безкоштовний і доступний через ваш обліковий запис Google або Apple. Додаток також підключається до вашої гарнітури, встановленої на шоломі через Bluetooth. Додаток HondaRoadSync інтуїтивно зрозумілий і простий у використанні. Ви можете керувати ним за допомогою голосу чи чотирипозиційного перемикача, розташованого зліва на кермі. Тримаючи телефон у кишені, ви можете залишатися на зв'язку та зосередитися на дорозі. Але є одне але. Після купівлі Honda Transalp сімсот п'ятдесят я був неприємно здивований тим, що додаток Honda RoadSync недоступний в моєму регіоні. Але засмучуватись не потрібно, рішення є. У цьому відео я покажу, як це виправити. Такий спосіб підходить для всіх мотоциклів Honda, які підтримують додаток Honda RoadSync. Тож, поїхали. Я покажу це на прикладі операційної системи Android, але на iOS послідовність дій така сама. Перше, що потрібно зробити, завантажити додаток V P N Super Unlimited Proxy або будь-який інший V P N-сервіс з Play Market. Після встановлення відкриваємо його і вибираємо регіон з переліку, який ви бачите на екрані. Я, наприклад, обрав Францію. Далі потрібно створити новий обліковий запис Google, вказавши в ньому той самий регіон, що і в V P N-сервісі. Після цього заходимо під новим обліковим записом у Play Market. Тепер додаток Honda RoadSync доступний для завантаження. Завантажуємо додаток, відкриваємо його, погоджуємося з умовами, вибираємо модель мотоцикла та підключаємося через Bluetooth. Все готово. Тепер можна використовувати всі функції додатку Honda RoadSync без жодних обмежень. Якщо відео було корисним для вас, ставте лайк і підписуйтесь на канал. Дякую за перегляд, до нових зустрічей!